Спека поєднуватиметься з грозовими дощами, місцями з градом та шквалами. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Погода на три дні з двадцять третього по двадцять п'яте травня. Практично повсюди в Україні домінуватиме тепла повітряна маса. Град з грозовими дощами можливий у західних областях. Середньодобові показники будуть плюс сімнадцять, плюс двадцять три. Найтепліше на півдні у Херсонській області зберігатиметься надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Вночі температура коливатиметься від прохолодних плюс три на заході до плюс сімнадцять. Вітер південно-східний місцями прискориться до шести метрів за секунду. В деяких містах прогнозують інтенсивні залпові зливи місцями з градом та шквалами. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для андроїд-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на два тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода двадцять третього травня, п'ятниця. У західних областях повсюди йтимуть дощі подекуди з грозами. Вночі температура повітря становитиме плюс шість, плюс дванадцять. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську спостерігатиметься коливання температури від чотирнадцяти до двадцяти одного градуса тепла. Вітер північно-західний, північний від трьох до п'яти метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю хмарно з проясненнями, дощ пройде лише у Вінниці. Вночі від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс двадцять два до плюс двадцять п'ять. Вітер південно-східний, південний, його швидкість від трьох до шести метрів за секунду. Прогноз для Києва. У столиці очікується мінлива хмарність із проясненнями, без дощів. В ніч на п'ятницю плюс п'ятнадцять, вдень температура підвищиться до двадцяти чотирьох градусів тепла. Швидкість південно-східного вітру до трьох метрів за секунду. На півночі сонце буде заховане за хмарами протягом дня, дощі пройдуть у Житомирі та Бердичеві. Нічна температура плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. В денні години у Сумах, Охтирці, Житомирі, Бердичеві та Чернігові повітря нагріється до плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. Вітер південний, південно-східний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду.
У південному регіоні в п'ятницю хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло, подекуди дощитиме. Вночі від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. Вдень у Одесі, Південноукраїнську, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти вісім. Швидкість південно-східного вітру від трьох до шести метрів за секунду. На сході України місцями хмари. Нічна температура повітря плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. В денні години у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі спостерігатиметься плюс двадцять п'ять, плюс двадцять шість. Швидкість південно-східного вітру до чотирьох метрів за секунду. Погода двадцять четвертого травня. Субота. У західному регіоні небо затягнуть хмари і йтимуть затяжні дощі. Сухо лише в Чернівцях. Вночі від п'яти до дев'яти градусів тепла. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від плюс одинадцять до плюс шістнадцять. Швидкість північно-західного вітру від трьох до шести метрів за секунду. У центрі України у суботу очікується грозова активність та дощі. Дощі оминуть Полтаву та Кременчук. Нічна температура коливатиметься від плюс десять до плюс п'ятнадцять. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси повітря нагріється до плюс двадцять два, плюс двадцять сім. Вітер південно-східний від двох до шести метрів за секунду. Погода у Києві. Протягом суботи триватиме дощова погода з грозами. Час від часу виглядатиме сонце. Вдень до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі до плюс тринадцять. Вітер південно-східний, його швидкість до трьох метрів за секунду. У північному регіоні в суботу очікується хмарна погода з періодичними дощами, подекуди з грозами. Нічна температура коливатиметься від плюс дев'ять до плюс п'ятнадцять. В денні години у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові збережуться комфортні показники плюс двадцять два, плюс двадцять шість. Вітер південно-східний прискориться до шести-семи метрів за секунду. На півдні України день буде похмурим, без дощів. Після заходу сонця від плюс одинадцять до плюс чотирнадцять. Протягом дня в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні, Південноукраїнську та Миколаєві температура підвищиться до плюс двадцять, плюс двадцять вісім. Вітер південний, південно-східний не перевищуватиме п'яти метрів за секунду. На сході у суботу очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками.
Вночі від плюс тринадцять до плюс п'ятнадцять. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові становитиме плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять. Вітер південно-східний не перевищуватиме шести метрів за секунду. Погода двадцять п'ятого травня. Неділя. На заході дощі накриють регіон зранку й до вечора. Сонце сьогодні так і не вийде з-за хмар. Сухо буде лише в Ужгороді. Вночі температура опуститься до плюс три, плюс дев'ять. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську температура коливатиметься від плюс одинадцять до плюс вісімнадцять. Вітер північний, його швидкість від двох до п'яти метрів за секунду. У центрі України в неділю в частині міст пройдуть сильні зливи з грозами. Врешті міст похмуро. Вночі від плюс одинадцять до плюс сімнадцять. Протягом дня у Полтаві, Кременчуці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від двадцяти двох до двадцяти семи градусів тепла. Найхолодніше у Вінниці, там до плюс чотирнадцять. Швидкість вітру від одного до п'яти метрів за секунду. Прогноз для Києва. Жителів столиці наприкінці тижня чекають сильні грозові зливи та похмура погода. Температура повітря вдень плюс двадцять, вночі до дванадцяти градусів тепла. Швидкість північного вітру до одного метра за секунду. На півночі у неділю очікується похмура погода з періодичними дощами, в Чернігові грозові зливи. В нічні години від десяти до сімнадцяти градусів тепла. Вдень у Сумах, Бердичеві, Охтирці, Прилуки, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від плюс чотирнадцять до плюс двадцять сім. Вітер південно-східний, північний його швидкість від одного до шести метрів за секунду. У неділю в південних регіонах сірі хмари щільно вкриватимуть небо. Сонце в цей день не навідається. Нічна температура плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві плюс двадцять один, плюс тридцять один. Швидкість південно-східного, східного вітру до п'яти метрів за секунду. На сході в останній день тижня хмарно з проясненнями без дощів. В нічні години від тринадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові коливатиметься від плюс двадцять сім до плюс двадцять дев'ять. Вітер південно-східний до шести метрів за секунду. Магнітні бурі. До уваги всіх метеозалежних.
У найближчі три дні очікується підвищення геомагнітної активності до середнього рівня. Пік припаде на п'ятницю о двадцять першій годині, тоді сила магнітної бурі сягне чотирьох балів. У суботу з дев'ятої ранку інтенсивність коливань почне спадати, і рівень бурі знизиться до одного бала. Неділя також буде спокійною. Такі показники не впливають на самопочуття, тож дні пройдуть комфортно. Стежте за погодою та підписуйтесь на Погоднік і до зустрічі в нових випусках.